Вітаю, друзі! Ви на каналі 6T, з вами Ігор Барс, і це рубрика подаруночків. Подаруночки від мене і для мене. Ну, перед початком цього ролика я вас дуже прошу поставити вподобайку, підписатися на канал та поставити дзвіночок, тому що тільки благодаря вашій активності український YouTube розвивається. Погнали дивитися ролик.
Кремлівський карлик знову дав маху, хотів Україну, але пішов на. Голодний москалик трясеться від страху, руський корабель, іди на.
Барс, вітаю. Вітаю всіх, якщо це відео попаде на твій канал. Барс, це звіт. Я дещо отримав, і я вважаю, що це від тебе. Ну, я знаю, що це від тебе. Отже, зараз ми будемо це відкривати і дивитися. Дуже дякую, Барс, за це. Я дуже це чекав. Я знаю, хвилювалися, що воно дійде чи ні. Ну, ось бачиш, воно зараз тут. Дуже добре. Я вибачаюсь. Так, дуже добре запаковано. Дуже приємно, тому що це від тебе, Барс, і плюс, що це з України. Це вдвічі приємно. Дуже дякую. Здається, я вже бачу щось дуже, дуже цікаве, дуже веселе. Зараз я відкрию. Я зріжу. Ось це дуже веселе, Барс. Це класно. Я навіть не буду це використовувати, це буде мене, ну, я чесно кажу, це буде як сувенір. Клас. Ну, це реально. Я пам'ятаю цей папер. Ось. Обухів. Я знаю, це Київська область, Обухів, здається. Клас, дякую. О! Це ти спойлер там запустив, я бачу. Ну, це класно. Це теж, я навіть не знаю, як ще я це буду використовувати, тому що, ну, це реально прикольно, як сувенир. Я не знаю, я щось пригадаю, що тут робити, але навіть жалко використовувати це.
Скільки всього. У, Барс, ну це круто. Це десь я. А, так ти одягав, я пам'ятаю це. О, наліпки. Блін. Прикольно. Слухай. Ну зараз я одягну це щось. Що ж робити-то? Круто. Слухай, під прапор. Те, що треба. Клас. Дякую, Барс. Кльово. Слухай, я ніде ніколи не бачив. Ну, я бачив, коли ти одягав, але клас. Я спробую на сонце. Завтра, мабуть, одягнути. Блін, скільки тут всього, Барс. Запакував тут зараз я все. Ух ти. О, це Одеса. Це тема одеська. Кішачок такий одеський. Клас, це на стіну. Десь тут я повішу. Наступного разу, коли я буду в рулетці, ти будеш бачити, що воно десь отут буде висіти. Клас. Блін. О, ну це Барсику так. Борщ. Клас. Слухай, мені дуже цікаво спробувати. Я вважаю, що смачно. Я бачив там. Блін, давненько вже ти не розігрував борщ. Дякую. Борщик. Так, блін, скільки всього тут. О. Це я знаю, що це, але не знаю, що там намальовано. Ой, Барс. Так, я покажу, що тут. Це, мабуть, я кажу р. Слухай, ну ти дав. <laughs> Клас, супер. Р. Дякую, Барс. Тут повно щось ще. О, ну це, ну, звичайно, Барс. І це магніт, це дуже круто. У мене є магніти на холодильнику, це дуже круто, це дуже круто. О, українське. <laughs> Так, показую. Клас. Супер. О, Одеса. Така українська, україночка Одеса. Клас.
Ох і Барс. Це сірники, я так вважаю. І тут у нас хто? Єнот. Супер. Офігеть. Де ти таке знайшов? О, це, мабуть, щось повісити. Це для ключ. Це на браслет, так? Ukraine. Клас. Ну все, Барс. Тепер я буду в браслетах, О, блін, клас. Оце теж. Блін, магніти які теж круті. Клас. Дякую. Так. Браслет одягну. Це може навіть коту сподобається. Ні, не зараз. А це, до речі, мені потрібно було, бо в мене є ключі і нічого нема. А тепер буде. Дякую. Так. Ще дуже багато чого тут є. Так, це ще теж якась у нас якась бандерівська криївка. Прикольно. Кольори які. Ух. Бомба. Бімба. Дякую. Слухай, ну у мене теж тепер у Тусі там сервіс, тепер у мене теж сервіс. Клас. Ну, секс-символ це, звичайно, Барс видав. Так. Скільки всього. О, наліпочки, наліпочки. Це все наліпочки. Так. Вау. О, Барс. Це 6T. Ну все, слухай. Та тут що? Тут ще марки, марки, марки. Барс, це таке довге відео, тому що стільки всього тут. Офігеть. Клас. Українська тема, це супер. Так, це я коту. Клас. Офігеть. Оце бомба теж. Десь щось таке я бачив. Ти показував на стрімі цей малюнок. Цей фейс. Я пам'ятаю. Декілька днів тому. Клас. Слухай, ну дуже крутий дизайн. І 6T, 6T. Ну все, я буду наступного разу, коли я буду на стрімі у тебе, я буду в футболці.
Картинка буде. Ну, борщ я вже з'їм. Ось. Все буде. Окуляри будуть на мене так. Ага, ще щось таке тут є. Це ще не все. Це шкарпеточки. Ха-ха, клас. Нехай щастить, як кажуть. Блін, ну таке, звичайно, я б тут ніколи б не знайшов. Клас. Супер. Де ти знайшов це все? О, це круто теж. Ха-ха. Корабель. Ще тут. О, слухай, мені скільки тут? 2 роки не треба купувати шкарпетки тепер. Клас. А що я показую? А, ну я показую людям, якщо хтось буде дивитися. Ось такий малюночок. Ми з України. Доброго вечора. І ще, ну я ж кажу, 2 роки, як щонайменш мені не треба шкарпетки купляти. Клас, слухай. Ну це реально таке все, що, ну, жалко одягати. У-у-у, бавовна. Слухай. Фух, здається, все. Офігеть. Дуже дякую тобі, Барс, дуже приємно. Ну, знову, тому що це від тебе, ну, від тебе з Яною і, ну, то, що це з України така, ну, реально 100% українська тема, ну, це взагалі кадр. Це класно. Слухай, ну, це реально сувенір буде. Отже, ось так, да, дуже дякую. Я спробую борщику. Може, навіть заварю в, навіть не знаю, тут або тут. Клас. О, кіт вже їсть коробку. Не треба їсти коробку. Дуже дякую Барсику знову. Дуже-дуже приємно. Блін, скільки всього я дивлюсь. Щось прям навіть не знаю, з чого почати, що куди ліпити, ставити. Дуже дякую. І, ну, побачимось на стріму. І чомусь сьогодні у тебе нема стріму, на жаль. Але ж відео є і дуже дякую знову. І я сподіваюся, що ми, ну, скоро, не скоро, але побачимось наживо, не тільки онлайн, через відео, через чат-рулетку, але ж, як і планували, побачимось, ну, я вважаю, по-перше, тут, потім, може, в Україні, а вперше тут. Отже, дуже дякую ще раз і побачимось.
Підписуйтесь на канал, посилання в описі. Стріми кожної ночі. Все буде Україна!